Христос Воскрес! Вітаю на вечірній молитві. І знаєте, як перед історією сьогоднішньої нашої молитви розважання, хочеться згадати слова одного з моїх наших парафіян. І ці слова для мене вони стали, знаєте, такими певними знаковими, які заставили дещо задуматись над тим, що таке дійсно віра, чому треба молитись. І я для себе дав тоді відповідь, а зараз, коли війна, тим більше я утверджуюся у своїй відповіді. Що він сказав, що віра і це все ходіння до церкви, це, знаєте, потрібно тим, які є такі, знаєте, каліки, які не мають сили ходити, які вже, ну, в духовному розумінні, тобто які вже розбиті на ніщо, яким треба дати, знаєте, хоч якусь паличку, щоб вони хоч якось дибали. Але це не вихід, це не лікування. Я з ним погодився до деякої міри. Тому що сам Христос сказав, що Він прийшов, лікаря потребують, радше так, лікаря потребують хворі, а не здорові. І якщо людина дійсно є хвора і немічна, вона повинна прийти туди, де їй дадуть лікарство. І саме молитва – це ті костилі, які дозволяють мені впевнено рухатись далі. Які дозволяють мені стояти твердо на ногах. І якщо б не молитва, то в один момент я би просто впав. Зрештою, всі ви зараз, я думаю, що та й до війни бачили так звана популярна скандинавська ходьба. Коли нормальні здорові люди ходять з паличками, кажуть, що це зручно, що це класно, що це дуже здорово. А для чого їм?
Лишні, тобто додаткова впевненість. Так от, молитва – це додаткова впевненість. Для когось вона дійсно є костилі, бо інакше людина ходити не може. А для когось це є додаткова сила, яка тільки його утверджує і дає йому сили нести на руках того, хто не може ходити. І тому я так хочу, щоб ви, всі, хто є спільно зараз на цій молитві, чи хто, може, пізніше буде дивитися цю молитву, слухати наші розважання, не боялися молитви. Не бійтеся цього. Не бійтеся бути слабкими, щоб отримати засіб бути сильними. Тож запрошую всіх до вечірньої молитви розважання при стрітенській свічці з проханням про захист і благословення від Бога. Для вечірнього розважання ми сьогодні візьмемо з вами друге послання апостола Петра. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес! Бо Його Божа сила дала нам усе до життя та побожності, завдяки спізнанню того, хто нас покликав своєю славою та силою. Бо Його Божа сила дала нам все для життя і побожності. Божа сила, тобто Божа сила, яка прийшла до нас на землю. І ця Божа сила – це Ісус Христос. Простий юнак, проста дитина, народжена від Марії, від Духа Святого і Марії в сім'ї Теслі, який, я думаю, що вчився оцього теслярського ремесла, який виконував всі хатні роботи, допомагав своїм батькам, який поводився як звичайна людина, але при цьому всьому він знав одне, що без Бога нічого неможливо, що тільки з Богом можна чогось досягнути. Він знав, що правдивий Отець наш – це Господь Бог. І коли він же досягнув того віку, згідно якого в ізраїльському народі можна було проповідувати, навчати, він про це почав говорити. Тому ми кажемо про Ісуса не як про людину чи як Бога. Так, це Син Божий, але Він був Боголюдиною. Богом і людиною одночасно. Він настільки в собі це все поєднав, щоби нам показати, що людина здатна бути з Богом. Що людина може бути з Богом. І що дає людині оця єдність з Богом.
Йому, простому чоловікові, простій людині, ну я так кажу образно, простій людині, що це дало? Дало можливість допомагати іншим, оздоровляти, дало можливість благословляти і годувати потребуючих людей, дало йому можливість силу терпіти знущання, терпіти переслідування, терпіти цю несправедливість, яка, бачити людей, які хочуть скористати з його ласки, і при цьому далі їм допомагати. Дало йому силу бачити зраду свого учня, а пізніше всіх учнів. Дало йому силу молитись на хресті за тих, хто його розіп'яв. Завершилось це Воскресінням. Тому що кожен з нас має прийти до цього Воскресіння. Кожен з нас має прийти до того моменту, коли він стане іншим. Я думаю, що всі чули про кінець світу. Практично кожна релігія говорить про те, що буде момент, коли цей світ завершиться, коли все зникне. І тоді відбудеться якесь нове переродження. Зрештою, Євангелист Іван написав книгу Откровення, в якому описано цей страшний суд. І що будуть відкинуті одні і восхвалені підняті інші. А все це, і той, хто доживе до цього, він спасеться, тому що якщо він спасеться тільки тоді, коли він своє життя прожив з Богом. Коли він пройшов оцей шлях, як пройшов Ісус Христос, єдності людини і Бога. В єдності, в якій людина отримує набагато більше, ніж те, що сама може дати. Отримує набагато більше, ніж те, що вона собі може уявити. Вона отримує безмежні сили, ласки і чесноти. Але для цього кожен з нас має вибрати ось цей шлях, бути з Богом і йти Його заповідями. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Тому, брати, тим більше старайтеся утвердити ваше покликання і вибрання, бо те, що робиш, бо те, робивши, ніколи не спотикнетеся. Утвердити себе в покликанні і вибранні, у вибранстві. Що це означає? Це означає взяти відповідальність на себе за свої слова. Тобто усвідомити, що кожне слово, яке я промовляю в своєму житті, несе відповідальність. За кожне слово і діло, яке я вчиню, будуть відповідні наслідки. І саме коли людина утверджує себе у Божих ділах, коли вона бере хрестик, одягає його на себе, коли вона каже, що вона християнин, значить вона несе відповідальність за кожне своє слово, яке вона промовляє. Чи це є слово благословення, любові, молитви, чи це є слово матюк, чи прокльону. Вона відповідає за кожне діло, яке вона вчинила. Тому що можна говорити, як я багато всіх люблю, але при цьому забирати останнє у людей. Наші слова і наші діла визначають те, що буде зі мною. Вибираючи шлях Божий, людина не спотикнеться. Вона завжди знає, що те, що вона робить, це є правильно. Вона в цьому є впевнена. І цьому її утверджує сам Господь. Але якщо людина чинить гріх, і при цьому на чорне каже біле, а на біле чорне, тобто перевертаючи все з ніг на голову, ніколи вона до добра не дойде. Їй буде важко в цьому житті, тому що зовні буде все класно, красиво, але внутрішній світ цієї людини буде зруйнований. Ми не знаємо, що твориться всередині кожного тих близьких, які біля мене. Навіть чоловік до кінця не знає, що твориться в серці його дружини, чи дружина не знає, що твориться в серці чоловіка, не говорячи вже про інших людей. Тільки я знаю, що в мені.
І саме наші вчинки, діла говорять про те, що в мені є всередині. Саме ці вчинки і діла, які зовні можуть бути дуже класними насправді. Але коли людина тут всередині гнила, то поступово ця гниль вилізе назовні. З часом все це виляється у страшну трагедію. Чому я кажу це? Тому що згадується мені сьогодні до цього моменту, до цього, що я говорю, епізод із Старого Завіту, коли ізраїльтяни, ізраїльський народ Мойсей вивів із Єгипту. Вони не просто так вийшли, не мавши нічого. Це ми хибно уявляємо. Насправді єгиптяни їм дали дуже багато з собою дорогоцінних речей. Тому що єгиптяни хотіли відкупитися від Ізраїля. Перетерпівши 10 кар, вони сказали: заберіть у нас все, тільки йдіть геть. І оці люди, які мали багато всього, були багатими насправді, раби і багаті, але не мали одного – хліба. Не мали що їсти. І почали нарікати. Їм вже не потрібно було золото. Хоча вони не казали: Боже, ми тобі даємо золото, дай нам хліба. Вони цього не казали. Але вони просто нарікали. Нам потрібен хліб, ми хочемо їсти. І це природньо було. Що зробив Господь Бог? Кожен день дарував їм манну. Тобто це була крупиці рослини, манни, я не знаю, як зараз це правильно вам пояснити, яку вони збирали, вона на смак нагадувала хліб. Була тільки одна умова. Люди мали збирати порцію, денну порцію. Те, скільки мені потрібно для того, щоб прожив я і моя сім'я в цей сьогоднішній день. І тільки в суботу можна було збирати на 2 дня. Знайшлися деякі хитруни. В результаті, знаєте, що з ними трапилось? Коли вони назбирали більше, ніж треба, то вночі в тій манні завелися хробаки і міль, і ржа. І на ранок їхнє майно все було спорчене. Тобто вони, хотівши збагатитись, хотівши схитрувати, отримали покарання, знищення всього, що мали. І тому так важливо є, щоб ми в своєму житті утверджувались в Божих законах, утверджувались в Божих заповідях, у нашому вибранстві, щоб ми розуміли, що за кожним словом і ділом стоїть відповідальність. І коли людина це розуміє, вона завжди йде правдивою стежкою. Вона завжди живе по правді. І ця правда визволяє. Приклад цього – ця війна. Ми живемо по правді. Ми воюємо у правді.
Бо за нами стоїть правда. Бо на нашій землі, захищаючи свій дім, нікого не вбивавши, як про це говорять наші сусіди і сьогодні говорили на своєму параді. Ми в правді. І тому ми, котрий вже день, перемагаємо ось цю брехню, перемагаємо злобу і ненависть. Бо ми з Богом і в Бозі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір. Будь щитом і списом для кожного нашого захисника. Даруй життя і збережи життя усім тим людям, які перебувають в оточенні, в окупованих територіях, чи в полоні, чи в зоні бойових дій. Захорони, збережи життя для кожного волонтера, водія, який здійснює поїздки в зону бойових дій, всіх наших медиків, людей різних комунальних служб, які працюють на усунення наслідків цієї війни. Також поліції, прикордонників, наших пожежників. Просимо Тебе, Господи, збережи і захисти їхнє життя, але також просимо Твого чуда. Просвітли серце, розум і душу кожного нашого ворога, щоб вони визнали все те зло, яке вони чинять, і розкаялись у ньому, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Дякую всім, хто був сьогодні присутній на цій нашій молитві. Завтра о 8 годині ранку ми розпочинаємо наш день з Божественної літургії. Запрошую всіх на молитву. Не соромтесь встати, не бійтесь встати зранку, якщо у вас є час, бути хоча б онлайн на літургії. Ну і в 9 годині у нас є початок денної молитовної варти.
Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!